О, знову тунець. Що ти робиш, любий?
У мене є щось особливе для Макса. Ось, я приготував це для тебе, як ти любиш. Ви відкидаєте Божий хороший план для вас, замість того, щоб втікати від нього, біжіть до нього і прийміть найкраще життя, яким ви можете жити. Глорія Коупленд та пастор Джордж Пірсонс відкривають особливі привілеї співспадкоємства з Ісусом.
Вітаю! Я Глорія Коупленд. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Це сто тридцять третій день процвітання разом з пастором Джорджем Пірсонсом. І це ще не кінець. Ми не знаємо, як довго ми будемо розглядати цю тему, але це ще потриває. Скільки днів?
Я не знаю, але...
Але Господь продовжує відкривати нам хороші речі.
Так, це безкінечно, правда?
Так.
Ця інформація – відкриття про процвітання.
Мені це подобається.
І те, що він хоче зробити в нашому житті, це триває і продовжується.
В цьому немає жодних сумнівів. Воля Господа для нас процвітати завжди. Саме так було в Еденському саду.
Без сумніву. Так.
Божа воля для них було мати достаток в усьому.
Так.
Але вони це змарнували. Проте достаток залишався його волею.
Тож не змарнуймо це.
Ми це не змарнуємо, ми беремо це.
Ми беремо це.
Алілуя.
Що ж, передусім дозвольте прочитати вам швидке свідчення.
Гаразд, добре, мені це подобається.
Це свідчення процвітання надійшло до нас. І, до речі, обов'язково надсилайте нам свої свідчення.
Так.
Це дуже благословляє мене і Глорію.
Це благословляє нас.
Це дуже коротке свідчення. У ньому сказано: «Дорогий пасторе Джордж і Глорія, коли Саул був стурбований, він кликав Давида, щоб той грав на арфі. Так само, коли мій розум стурбований, я дивлюся вашу передачу».
Мені потрібно замислитися про це.
Добре сказано, правда?
Це честь.
Так.
Слава Богу, мені подобається.
Це справді так.
Так, але ось у чому справа. Не чекайте, поки ви будете стурбовані.
Ні, не чекайте.
Тому що ви можете залишатися підбадьореними у Слові Божому.
Так. Так, так, так.
Підбадьорюйте себе.
Добре сказано.
Алілуя.
Глорія, ми говоримо про те, як бути спадкоємцем Божим.
Як захоплююче це могло би бути.
Ми маємо спадок у Христі Ісусі.
Так.
І для опису цього спадку Біллі Брім використовує слово «розкішний».
Розкішний. Так.
І мені подобається, як вона це промовляє – «розкішний». Ось яким є Божий спадок.
Так. Так.
Він далеко переважає те, що ми досвідчили у нашому житті.
Переважає. Так. Амінь.
І я процитую Глорію Коупленд. Не гнівайтеся на мене через те, що я багата. Я вспадкувала це.
Так. Я спадкоємиця.
Так. Ви спадкоємиця.
Я співспадкоємиця.
Так.
Слава Богу.
Так.
Ви скажете, ну я ще не досягнув такого рівня. Я не говорю про природне становище. Я про надприродне.
Так.
Ми потрапляємо в це надприродне становище, коли ми приходимо до Бога.
Так.
І ви починаєте вірити Богові про те, що вам потрібно, чи це машина, будинок, зцілення, що б це не було.
Так. Так.
І якщо ви спадкоємець, тоді ці речі виявляться, коли ви будете робити що? Коли ви будете брати їх вірою. І знаєте, це охоплює не лише молитви, але це охоплює і слова.
Так.
Ви не можете постійно говорити про проблему.
Так.
Ви не можете постійно говорити про нестачу і переживати благословення. Вам потрібно говорити про благословення. Ви скажете, ну, я небагато знаю про нього. Саме для цього ми маємо Біблію. В ній є хороші місця. Кеннет отримав відкриття про Господнє благословення. Ми прийняли це відкриття про благословення, і в Писанні багато таких місць.
Так. Так. Нам потрібно їх показати.
Вам би варто було побачити нотатки на полях моєї Біблії.
Дивовижно.
Відкриття.
Відкриття від Бога.
Я досліджую Слово Боже щодня, а ти?
Так, щодня.
Звичайно.
Щодня. Я читаю його з самого ранку.
Чи я вже читала його раніше? Так, я читала його раніше.
Так. Так.
Але чи мені воно знову потрібно сьогодні?
Так.
Так. Амінь.
Амінь.
Продовжуй, Джордже.
Всі наші тезиси ми завантажили для вас в інтернеті. Вони доступні для вас абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а.
Так.
Вони та інші матеріали.
Хвала Богу.
Ми виклали їх, щоб ви могли завантажити їх і вивчати разом з нами. Ви можете зробити це зараз, і коли ви дивитеся нашу передачу, ви можете тримати ці тезиси просто перед собою.
Чудово, правда?
І ви можете робити в них нотатки, використовувати їх, щоб навчати їх інших.
Так.
Можливо, у вас є клас в недільній школі або ви пастор, не соромтеся, використовуйте їх.
Хвала Богу.
Використовуйте.
Джордже, ми приймаємо це як подарунок від Господа. І ми віримо, що ти приймаєш стократний врожай відкриття, тому що ти посіяв це нам і дозволив використовувати.
Амінь. Амінь. Так.
Беріть їх уперед.
Вірно?
Слава Богу.
Так.
Це дивовижно, дякую тобі.
Глорія, цей цикл передач був натхнений статтею, яку ви написали в журналі «Переможний голос віруючого» за тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік під назвою «Прийміть свій спадок».
І я прочитав її.
And <clears throat> I began to dissect it, look into it, look up the scriptures, and now we're studying.
Я почав аналізувати її, розглядати, шукати місця писання. І тепер ми її вивчаємо.
Хвала Богу.
It's taking two weeks to study
Потрібно два тижні, щоб дослідити одну статтю, яку
Два тижні.
one article that Gloria Copeland
написала Глорія Коупленд.
Спадкоємці Божі.
<laughs> wrote. And let's review a couple of things first of all.
Тож, передусім, давайте повторимо кілька речей.
We talked yesterday about being heirs of God.
Вчора ми говорили про те, як бути спадкоємцями Божими.
And we use Galatians four, six, and seven.
І ми розглядаємо послання до Галатів чотири, шість, сім.
It says, because you are sons, God has sent forth his Son, the Spirit of his Son, into your heart, crying, Abba, Father.
У ньому сказано: «А як ви сини, то Бог послав Духа Свого в серця ваші, який кличе «Абба, Отче».
Wherefore, you are no more a servant, but a son.
Тому ти вже не раб, а син, а коли син, то і спадкоємець Божий
And if a son, then an heir of God through Christ.
Амінь.
через Христа.
Алілуя.
<clears throat> Isn't that good? Gloria, you wrote in your article, I became heir to a fortune more than forty years ago in Little Rock, Arkansas.
Правда, добре сказано. Глорія, ви написали у своїй статті: «Я стала спадкоємцем багатства понад сорок років тому у містечку
Алілуя.
You remember that time?
Літл Рок, штат Арканзас».
Я пам'ятаю цей час.
Ви пам'ятаєте цей час?
Вірте мені.
When you gave your life to Jesus.
Коли ви віддали своє життя Ісусові тієї миті, як ви сказали, ви народилися згори у найбагатшій сім'ї.
At that moment, you said, I was born again into the richest family ever known.
Запевняю вас.
I was born into the royal family that owns and operates the universe.
Я народилася у царській сім'ї, яка володіє і керує Всесвітом.
Слава Богу, у нас не було нічого, крім розкладного ліжка і металевого столика, який Кеннет виготовив у школі.
Це так сумно.
Розкладне ліжко було орендоване, а столик Кеннет виготовив у шкільній майстерні.
Так.
І чорно-білий телевізор. Звичайно ж, у всіх телевізори були чорно-білими у ті дні, але у нашого ще й зображення було ось такої висоти і розтягувалося на весь екран.
Так. Так. Так.
Його не можна було настроїти, налаштувати. Ось в якому стані я була.
Але тоді ви сказали, я прийняла спадок такий величезний, що потрібна буде вся вічність, щоб повністю осягнути його.
А вже ж! Так, це правда.
Ми були народжені згори у королівській сім'ї спадкоємців, як спадкоємці царства нашого Отця.
Спадкоємці і співспадкоємці.
Отже, з першого послання Петра один, три, чотири ми дізнаємося, що ми спадкоємці за народженням. В одному перекладі сказано, що Він породив нас знову до спадку, спадку непорушного, неоскверненого, нев'янучого, збереженого на небі для нас.
Амінь. Слава Богу.
Ось чим ми володіємо.
Але він виявиться на землі.
Так. Так.
Він відкладений для нас.
Так.
Він виявиться на землі, якщо ми будемо практикувати віру.
Саме так. Саме так.
Запитайте мене, звідки я знаю. Я знаю, тому що ми її практикували.
Звідки ви знаєте?
Я зцілена, я здорова, я процвітаю, у мене здоровий розум.
Хвала Богу.
Я навіть не почуваюся на свій вік. Моя юність оновлюється, мов у орла. Все добре, алілуя.
Так, абсолютно.
Все добре.
Гаразд. Отже, вчора ми дізналися, що ми спадкоємці Божі. Сьогодні, Глорія, ми хочемо поговорити про те, як бути співспадкоємцем з Ісусом.
От так, амінь.
Мені це подобається.
Це важливо.
Давайте відкриємо послання до Римлян, восьмий розділ. Послання до Римлян, восьмий розділ. І розглянемо з чотирнадцятого по сімнадцятий вірші. Сьогодні ми будемо пізнавати, як бути співспадкоємцем з Ісусом.
Подумайте про це.
Вам потрібно отримати відкриття про це, про це мислення. Я спадкоємець Божий, але я також співспадкоємець з Ісусом.
Якщо ви народжені згори.
Якщо ви народжені згори, це пов'язано.
Так.
Це пов'язано з новим народженням. Нове народження дає вам можливість народитися у цій царській сім'ї.
Так. Алілуя, це факт.
Отже, послання до Римлян вісім чотирнадцять. Бо всі, хто ведені Духом Божим, то сини Божі. Тому ви не прийняли духа неволі знов на страх, але прийняли духа всиновлення, яким кличемо «Абба, Отче». І цей самий дух свідчить нашому духові, що ми діти Божі. А коли ми діти, продовжуємо з сімнадцятого вірша, а коли діти, то і спадкоємці.
Хвала Богу. Гаразд, я беру це. Спадкоємці.
Спадкоємці Божі, співспадкоємці Христові, якщо тільки страждаємо з Ним, щоб із Ним прославитися.
Слава Богу. Хто володіє худобою на тисячах пагорбів?
Мій Бог володіє худобою на тисячах пагорбів, усім сріблом і золотом.
І усім сріблом і золотом, захованим у землі? Слава Богу, алілуя.
Мій батько, як говорить Кеннет,
Володіє і нерухомістю?
він володіє і нерухомістю.
Так, це все його.
І брат Кеннет говорить, що мій батько любить мене, і він багатий, багатий, багатий.
Багатий, так, слава Богу. Батько має все.
Отже, тут сказано
У нього є доступ. Він володіє усім. І далі тут сказано, що ми співспадкоємці з Христом.
співспадкоємці з ним.
Слава Богу.
Це приголомшливо.
Це означає, що ми володіємо усім.
Так, так.
Алілуя.
Якщо діти, тоді спадкоємці. Спадкоємці Божі, співспадкоємці з Христом.
Хвала Богу.
Я подивився значення цього слова «співспадкоємець» грецькою. Глорія, воно означає той, хто з'єднаний зі спадкоємцем.
Мені це подобається.
Той, хто з'єднаний зі спадкоємцем. І я подумав про один хороший приклад. Оскільки ми з Террі одружені, ми разом одне ціле. Одного прекрасного серпневого вечора тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року ми одружилися і стали одним цілим.
Так.
До цього дня все те, що було в моїй чековій книжці, належало мені. Все те, що мала вона, належало їй. Але того вечора, коли ми одружилися, все змінилося.
Усе змінилося.
Ми з'єдналися.
Так.
Все з'єдналося. У цьому ми бачимо чудо шлюбу. Все стає єдиним цілим. Саме тому Павло говорив про союз подружжя, уподібнюючи його до Христа і церкви,
Так.
з'єднаних разом. Ми з Террі теж були об'єднані. Коли помер мій батько, а він відійшов першим, а після нього через кілька років відійшла моя мама. Після того, як відійшла мама, ми з сестрою зрозуміли, яким хорошим інвестором була моя мама. І ми були дуже задоволені цим.
Ви не знали цього?
Ми не знали, куди вона вкладала. І настав той час, коли роздали спадок. Я отримав свою частину спадку. Але ми разом з Террі були співспадкоємцями. Бо коли я отримав спадок, я не тримався за нього і не говорив: «Террі, це моє, це не твоє».
Так.
Ні.
Так, добре сказано.
Ми одне ціле разом. Тож, оскільки ми співспадкоємці, ми обидвоє отримали весь цей спадок. Бо ми одне ціле.
Слава Богу.
А тепер подумайте про таке. Розширений переклад Біблії. Якщо ми його діти, тоді ми також і спадкоємці. Спадкоємці Божі і співспадкоємці з Христом, які ділять із Ним його спадок.
Хвала Богу. Дивовижно, правда? Співспадкоємці.
Співспадкоємці з Ісусом. Мені подобається новий живий переклад. Разом з Христом ми є спадкоємцями Божої слави.
Чудово, правда? Мені це теж подобається.
Нам потрібно розвинути мислення, розуміння того, що ми з'єднані разом з Ісусом. Ми в Ісусі.
Співспадкоємці, так.
Ми у Христі. Він в нас. І все, що має Він, належить нам. Давайте прочитаємо кілька місць Писання. Глорія, відкрийте, будь ласка, другу сторінку тезисів.
Добре.
Послання до Ефесян, другий розділ, шостий, сьомий вірші у розширеному перекладі звучать так. Він підніс нас разом із Ним, посадив нас разом, давши нам спільне сидіння із Ним. Зверніть увагу на цю фразу «спільне сидіння». Ми з'єднані з Ним. У небесних сферах завдяки нашому перебуванню у Христі Ісусі. Що більше ми знаємо, хто ми у Христі Ісусі, то більше ми будемо мати відкриття про цей спадок, який належить нам.
Добре. З того часу, як ви народилися згори, ви стали співспадкоємцем.
Так.
Але ви не користувалися спадком, поки ви не дізнались, що він належить вам.
Саме так. Саме так.
І ви дізнаєтеся про це зі Слова Божого. І тоді ви почали користуватися своїм спадком.
Так. Так.
Алілуя!
Я і досі пізнаю його.
Я теж.
Ми ще не осягнули глибин всього того,
Так.
що належить нам.
Так, вірно.
Ось ми живемо у дві тисячі шістнадцятому році.
Це схоже на якийсь фантастичний фільм.
Це так, правда. І позаминулого року брат Коупленд отримав слово від Господа, що це буде рік перемоги над смертю і рік виявленої любові.
Хвала Богу. Слава Богу.
І ми пізнаємо більше. Ми пізнаємо все більше, більше і більше про те, що є нашим, про те, що належить нам.
Так.
І одним із пунктів нашого спадку є перемога над смертю.
Амінь. Нам немає чого боятися у смерті, якщо ми у Христі Ісусі.
Нам нема чого боятися. Тож, нам дали спільне сидіння з Ісусом завдяки нашому перебуванню в Христі. Він зробив це, щоб чітко проявити у віках, які мають настати, безмірне, безмежне, переважаюче багатство Його щедрої благодаті.
Коли ми отримали перемогу над смертю? Я маю на увазі, коли її отримав ти, коли її отримала я. Ми отримали перемогу над смертю, коли прийняли Ісуса Христа Господом нашого життя.
Так. Це все наше.
Ми переродилися знову зі смерті, яка прийшла через гріх Адама, у життя.
Так. Так.
Ми отримали нове народження.
Так.
Знаєте, люди вважають, що це просто термін, релігійний термін.
Так.
Ні, це справді сталося. Ви були народжені знову.
Народжені знову.
І ви вийшли зі смерті, коли у вас був мертвий дух, у живий дух у Христі Ісусі.
Так. Так.
І якщо ви звернулися до Слова Божого після цього, тоді все змінилося.
І мені подобається, як одного разу сказав брат Кеннет, коли ви народилися згори, Ісус прийшов з усім, що Він мав.
Так, так. І тієї ж миті ви народилися згори.
Так.
Але якщо ви не пізнаєте, що говорить Біблія, ви залишаєтеся немовлям. Якщо у вашій сім'ї є немовлята, ви знаєте, що вони не можуть виробити нічого доброго.
Це правда.
Їхні пелюшки потрібно змінювати і таке інше, але вони нічого не виробляють. Те ж саме стосується і немовлят у церкві. До речі, я досить довго була вже народженою згори, перш ніж почала щось пізнавати.
Так, так.
Тому не відбувалось нічого надприродного.
Те саме було зі мною.
Але коли я звернулася до Слова і почала діяти за ним, промовляти його, вірити, що ми приймаємо це, говорити його, тоді ситуації почали змінюватися.
Так. Світло прийшло.
І ситуації досі змінюються, коли я застосовую Слово Боже.
Так. Так.
Слава Богу.
І його спадок, як сказано тут, безмірний.
Так, гарно сказано.
Він безмежний і переважаючий.
Амінь. Усе так.
Тож давайте розглянемо це в останні кілька хвилин нашої передачі.
Добре.
Час так швидко минає, Глорія.
Я знаю, швидко.
Послання до євреїв, перший розділ. Ми спадкоємці Божі, співспадкоємці з Ісусом. Нам потрібно прийняти все те, що належить нам. І в першому розділі послання до євреїв я знайшов те, що мене вразило.
В Євреїв в першому розділі, в першому і другому віршах сказано: багато разів і різними способами Бог говорив колись до батьків наших через пророків, а в останні ці дні говорив Він до нас через Сина, якого призначив спадкоємцем всього.
Ось що тут сказано. Слава Богу.
Спадкоємець всього, через котрого і віки створив. Отже, ми знаходимо тут, що Ісус є спадкоємцем всього.
Амінь.
Глорія, ось розширений переклад. Послухайте, що у ньому сказано. Він був призначений спадкоємцем і законним власником. Це розширений переклад.
Тобто він мав його, щоб давати.
У нього є все.
Слава Богу. Алілуя.
Новий живий переклад. Бог пообіцяв синові все у спадок. Глорія, у нього є все.
Він Цар Ісус.
У нього є все. І я прочитаю ці місця Писання.
Гаразд.
Я хочу зробити такий висновок. У посланні до Римлян вісім двадцять дев'ять сказано, тому що Бог знав своїх людей наперед. Він вибрав їх, щоб вони були подібні до його сина, щоб його син був перворідним серед його братів і сестер. Він перворідний. А ми – другорідні, третьорідні, мільярдорідні.
Мільярдорідні. Якщо таке слово існує.
І далі в посланні до Колосян один вісімнадцять. Він голова тіла.
Ми у великій сім'ї.
У нас є велика сім'я. Він голова тіла, церкви.
Так.
Він початок і перворідний серед мертвих. Отже, ми утверджуємо тут, що ми є частиною цієї сім'ї.
Амінь.
Народжені другими, третіми, п'ятими, мільярдними.
Так, нове слово.
Ми щойно прочитали в першому розділі послання до євреїв, що він є спадкоємцем всього. Отже, дозвольте представити вам таке твердження. Це четвертий пункт у ваших тезисах.
Гаразд.
Якщо Ісус спадкоємець всього, а ми співспадкоємці з Ним, це робить нас спадкоємцями всього.
Так.
Ми вспадкували все, що вспадкував Ісус.
І Писання говорить, ми воскресли, щоб сидіти разом з Ним на небесних місцях.
Ми воскресли на небесних місцях.
Слава Богу. Це правда.
Глорія, ми співспадкоємці з Ісусом,
Який володіє всім.
який володіє всім. І Він законний власник всього. Я прочитаю ще раз.
Слава Богу.
Якщо Ісус спадкоємець всього, а це так, а ми співспадкоємці з Ним, це робить нас спадкоємцями всього, Також.
А це так. Амінь.
Praise
Хвала Богу.
Це славно, правда ж?
Амінь. Це чудово, Джордже.
Надзвичайно.
Амінь. Отже, як вам змусити це виявитись? Вірою.
Вірою.
Ви берете Слово Боже, вкладаєте його у свої очі, у свої вуха, у своє серце і промовляєте його своїми устами.
Ви берете Слово Боже.
Ви не можете говорити неправильні речі і очікувати надприродних проявів Божої доброти і Божого благословення.
Так, так. Це правда, Глорія.
Ви повинні привести свій розум, свої думки, свої очі і свої уста, своє серце і свої уста у згоду зі Словом Божим і говорити те, що говорить воно в ім'я Ісуса.
Хвала Богу.
І ви почнете насолоджуватися і отримувати у своєму житті все те, що обіцяно у Слові Божому.
Амінь.
Ми з Джорджем ще повернемось.
You know, in the earth, because of Adam's sin and Eve, by the way, both of them, there is the blessing and the curse.
Знаєте, на землі через гріх Адама і Єви існує благословення і прокляття. Прокляття прийшло, коли людина не послухала Бога у раю і відкрила двері для прокляття.
The curse came when man uh, disobeyed God in the garden and opened the door to the curse.
Але також є благословення, яке належить людині. Воно прийшло, коли Ісус заплатив ціну за прокляття і гріх, що був вчинений у саду.
But then there is the blessing that belongs to man, and that came when Jesus paid the price for the curse and the sin that was in the garden.
Але кожен із нас, якщо він хоче мати участь у благословенні, повинен прийняти Ісуса як Господа свого життя, тому що Він наш Спаситель, саме Він узяв прокляття за нас.
And, but every one of us, if we want to partake of the blessing, we receive Jesus as the Lord of our life because He's the one, our Savior.
Біблія говорить, що Він став прокляттям за нас, і Він відкупив нас від прокляття гріха, яке прийшло у сад.
He's the one that took the curse for us. It says He became a curse for us, and He redeemed us from the curse of sin that came in the garden.
Тому, якщо ви ще не прийняли Ісуса Господом свого життя, ви не народжені згори.
So if you've never made Jesus the Lord of your life, you
А це повинно відбутися, аби ви могли позбутися прокляття, яке прийшло у сад.
Так. Так.
Чи це зрозуміло?
Так, зрозуміло.
Так, гаразд. Тож повторюйте за мною, якщо ви хочете, якщо ви готові прийняти Ісуса Господом свого життя, повторюйте: Ісусе, я приймаю тебе як свого Господа і Спасителя.
Ісусе, я приймаю Тебе як свого Господа і Спасителя.
Візьми моє життя і зроби щось з ним.
Візьми моє життя і зроби щось з ним.
Я сію себе в тебе.
Я сію себе в Тебе.
В ім'я Ісуса.
В ім'я Ісуса.
Я приймаю благословення і обітницю. Ось що відбувається з вами, коли ви народжуєтеся згори. Це прокляття залишає вас, гріх залишає вас. Ви народжуєтеся знову у праведності Божій. Слава Богу!
Хвала Богу.
І тепер вам потрібно пізнати, що належить вам. Ви співспадкоємець з Ісусом зараз. Ви в церкві, ви в Його тілі. Але поки ви не пізнаєте, що ця книга говорить про те, що належить вам, ви не зможете насолоджуватись благословенням. Тому у нас для вас є матеріали, які допоможуть вам зрозуміти більше про те, що відбулося з вами, і про те, хто ви у Христі Ісусі. Це безкоштовний пакет спасіння, який ми хочемо посіяти у ваше життя, якщо ви його замовите. Це книга «Все це він зробив для вас» і буклет «Як досліджувати свою Біблію». Це благословення. Це наповнене благословенням. Вам потрібно пізнавати, що є тут, аби насолоджуватися цим. Це як страхування здоров'я. Потрібно прочитати угоду, щоб з'ясувати всі деталі, але це благословення. І воно належить вам у Христі Ісусі.
Так.
Це Глорія Коупленд і Джордж Пірсонс нагадують вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Ще до того, як хвилі накотились на океанські береги, до того, як орли здійнялись над горами, Він знав тебе. Він зіткав тебе у материнській утробі. Він був поруч, коли ти народився. Його серце зраділо, коли він вперше почув твій сміх. Для нього немає нічого дорогоціннішого. Він не міг знайти нічого дорожчого. Він не бачить нічого красивішого, ніж ти. Він бачить кожну клітиночку твого тіла. Він знає кількість волосинок на твоїй голові. Він знає кожне бажання твого серця. Ти його улюблений.
Сотні років він бажав знати тебе. Він ніколи не залишить тебе. Він ніколи не кине тебе. Він заплатив найвищу ціну, щоб ти був вільним. Він достойний. Бог вартий того.
Завтра на передачі «Переможний голос віруючого».
Що більше ви читаєте Слово Боже, що більше ви досліджуєте його, то більше у вас з'являється внутрішній образ спадкоємця Божого,
Так. Того, що належить вам.
того, що належить вам.
Амінь.